Усім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні ми з вами зробимо прогноз на просто якийсь неймовірний поєдинок між е, збірною України та Італії саме у версії Фіфи Мобайл двадцять чотири. Ну що ж, друзі, ось наш стартовий склад. А ось стартовий склад італійців. Ну, друзі, у них дуже сильний склад. Друзі, ми зіграємо два поєдинки. Ну, і таким чином, скажімо так, підсумок, так, будемо підводити. Ну, просто якась тотальна домінація в плані статистики. Звичайно, що італійці фаворити, це треба визнавати, треба прийняти це як факт. Але це не відміняє того, що українці дадуть бій. Подивіться, який неймовірний склад у італійців. Усі золоті футболісти, причому футболісти дуже високого рівня. Друзі, не знаю навіть, яку тут карту нам поставити, але нехай це буде карта номер три. А так, розпочинається наш поєдинок. Розпочинається він з атак національної збірної України. Це дуже приємно, що саме, саме українці питаються виграти. Що Роман Яремчук, передача на Романа Яремчука. Що виграє Роман Яремчук, іде на Олександра Зінченка, Олександр Зінченко, Олександр Зінченко, Олександр Зінченко і Бастоні. Один з найкращих центральних захисників збірної Італії та Інтернаціонале, Інтернаціонале. Це Бастоні. Тарас Степаненко, перший на м'ячі Тарас, віддає на Віталія Миколенко. Україна домінує в ці хвилини. Просто якась тотальна домінація збірної України в плані контролю м'яча за ці чотирнадцять хвилин. Роман Яремчук, що вигадає зараз Роман Яремчук. Львів'янин, що зараз вигадає львів'янин, не вдається Роману Яремчуку віддати точний пас. Таким чином у нас буде аут для збірної України. Так, ми тут вкинемо на Олександра Сашка. Сашко повертає на... А ні, це був, до речі, Михайло Мудрик. Що вигадає зараз українець? Михайло Мудрик, передача туди далі. Герой Судаков, йде на Михайла Мудрика, удар! Гол! двадцять друга хвилина, Михайло Мудрик. Забиває представник Челсі. Фантастичний м'яч від Михайла Мудрика, Георгій Судаков. І подивіться, який фантастичний м'яч від Михайла Мудрика. Ось це так фантастика. Я думаю, ніхто навіть і подумати не міг, що Україна просто так притисне італійців і заб'є справедливий м'яч. Але не треба, звичайно, ще розслаблятися. Дзакані, Мануеля Дзакані, Мануеля Дзакані. Виграє цю боротьбу Олександр Зінченко, Мануеля Дзакані. Іде передача Микола Барелла, футболіст Інтернаціоналі, Микола Барелла. Іде передача. Домініко Берарді, Домініко Берарді, Домініко Берарді. Пробиває Домініко Берарді, буде кутовий для італійців. Це те, що вміє робити Домініко Берарді. Це те, що вміє робити італієць Домініко Берарді. Стандартне положення для італійців. Федерико Ді Марко, Ді Марко, Бущан! Головою Георгій Бущан, як же зараз ризикував, до речі, Георгій Бущан, ось, ну, італійці Італійці підуть вперед, італійці підуть вперед. Чіро Іммобіле, Чіро Іммобіле, пробиває, Чіро Іммобіле, Ілля Забарний. За це вже Ілля Забарний блокує цей удар, і контратака може бути Роман. Ну, тут же італійці перехоплюють ініціативу після цього забитого м'яча. М? Українці питаються вийти до контрнаступальної дії. І вдається Сашко Зінченко, Сашко Зінченко, відверто тут фолив Сашко, італійці розводять Ачербі, Ачербі, Роман Яремчук, браво, зараз Роману Яремчуку, він поборовся з Жоржиньо Романе. Що виграє футболіст Львова, поки що перший тайм завершиться. Ну що, друзі, всіх вітаємо. Перший тайм завершився на користь національної збірної України. Можна, я думаю, нас привітати. Але італійці, звичайно, що будуть атакувати, вони будуть точно тиснути. Олександр Зінченко йде на Романа Яремчука, Роман Яремчук, контратака національної збірної України, Роман Яремчук, футболіст національної збірної України та Львова, Роман, ну, народився він у Львові. Роман Яремчук, передача, Судаков, Георгій Судаков, треба забивати гол! два нуль! Георгій Судаков подвоює перевагу збірної України, фантастика. Зараз якісь просто якісь дива. Друзі, якісь просто дива. Грає та комп'ютер, я взагалі поза межами. Грає комп'ютер, і комп'ютер грає вдало, але подивіться, які заміни. В італійців будуть, звичайно, що ризикувати. Ну, ми також, до речі, випустимо. Ну, Руслана Маліновського. Ну і, напевно, Миколу Шапаренка. Треба випустити. Щоб вони додали трішки десь агресії, тому що зараз італійці, італійці дуже сильні. Тарас Степаненко. Тарасе. Ну, Україна переграє італійців, я вважаю, все по ділу взагалі-то. Ми, ми переграємо італійців, а Пелегріні на рівному місці помиляється, Георгій Судаков, браво, Георгій. Ой. Па. Ой. Італія. Угу. Ой, в атаці. Чіро Іммобіле. Чіро Іммобіле, що виглядає Чіро, переводить на Скамаку. Джанлука Скамак помиляється, но Україна мені дуже подобається. Я вважаю, все абсолютно по ділу, гра абсолютно за нами, і абсолютно впевнені два нуль. Ну, фантастика, друзі. Я думаю, доволі таки неочікувано, але як же приємно. Михайло Мудрик та Георгій Судаков, до речі, найкращі друзі. Забили в італійці, гра не клеїться, Україна домінує, ми перекусуємо центр поля, Георгій Судаков, Олександр Зінченко, можливо, навіть третій м'яч буде, Олександр Зінченко, чи заб'є він? Ні, не забив. Ось італійці знову помиляються, тут, на щастя, для них м'яч знову італійці, Мануель Локателлі, Тарас, Тарас, браво. Відпрацьовує проти Мануеля Дзакані, і таким чином Україна перший матч виграла, у нас ще, правда, буде матч номер два. Але в будь-якому випадку Україна перемагає два нуль. Я дуже сподіваюся, що в реальному житті буде такий рахунок. Хоча за слова. Я сподіваюся, подивіться на статистику, ну все абсолютно по ділу. Доволі таки сенсаційно, але по ділу. Ну і останній матч, друзі, ми вже будемо підводити. Так, друзі, ну що ж, другий поєдинок, останній. Артем Довбик тепер виходить замість Романа Яремчука. Це буде єдина наша зміна. Ну що ж, давайте подивимося, як буде розвиватися цей поєдинок. Українці розпочинають знову таки з атак. А попереднього матчу, я думаю, абсолютно по ділу українці перемогли італійців, але я думаю, друга гра вона буде все-таки трішки іншою. Проти Чиро Іммобіле, Чиро Іммобіле. Ілля Забарний, браво. Дуже сильно сподіваюся, що такий рахунок два нуль і в реальному житті так відбудеться. Нагадаю, що в першому матчі в нашому прогнозі Україна перемогла два нуль, але як буде в матчі номер два, це дуже цікаво. Чиро Іммобіле проводить на Жоржиньо, Жоржиньо, Олександр Зінченко, два гравці лондонського Арсенала, угу. І Сашко Зінченко, і Жоржиньо представляють саме Лондон. Сашко Зінченко проти Бастоні, тут Бастоні. Вдалося поставити корпус. Сашко Зінченко враження на Тараса Степаненка, Тарас Степаненко, Тарасе, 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 ну Тарасе, один нуль, ні! Фантастика, як зараз не забуваю збірна України, хрестовина зараз якимось просто неймовірним дивом рятувала команду Мачіміліано Спалетті. Артем Довбик, Україна знову домінує. Тарас Степаненко, друзі, не забиває. Я цей момент трішки вам не показав, ну, тим не менше, моменти вони виникають. Знову той такий Артем Довбик. Можливо, зараз Тарас Степаненко і знову хрестовина рятує італійців. Друзі, ми взагалі тут не граємо, ми поза межами грають тільки футбольна гра, комп'ютер. Симулятор грає цю версію цієї гри. Проти комп'ютера, симулятора. Ну, дуже важко грати проти комп'ютерного симулятора, звичайно. Але ми не граємо, знаєте, в мене є два пристрої, на одному пристрої грає Італія, на другому пристрої грає Україна. Просто Україна взагалі зараз, що в першому матчі краще, що в другому таймі. В італійці на те, що нуль моментів, в Україні було, вибачте, дві хрестовини та хороший момент у Тараса Степаненка. Але Тарас, на, на превеликий жаль, не забив. І саме тому Матео Політано з'являється в італійці. Матео Політано, представник італійського Наполі. Ось Матео Політано. А, ну що ж, розводить а, Сквадра Адзурра. Я так розумію, так. Мануель Дзакканьї, ну, поки що українці перекусують центр поля, Артем Довбик перекусує, Віктор Циганков перекусує.
Мануеля Дзакані помиляється при передачі. Україна має забивати по такому матчу. Ой, просто, друзі, якщо матч і далі піде ось в такому ж русі, то я навіть не знаю. Україна мала забивати. Але все ж може шанс бути у Італії. Італія! Бущан! Георгій Бущан, ось вам збірна Італії, яка може створити момент. І Георгій Бущан в якомусь неймовірному сейві, я б навіть би сказав, би нас врятував би. Здавалося, що все зараз. Розстріляє ворота Чіро Іммобіле, але ні. На щастя, він не розстріляв ворота. Руслан Маліновський, Микола Шапаренко зараз з'являться на футбольному полі. Удар! Да що ж ти будеш робити сьогодні? Так, офсайд. Але все одно не забиваємо. Знову, до речі, ту саму крестовину, я так розумію, полюбляють сьогодні пробивати наші футболісти. Ну і заміни такі масовані, що в італійців, що в українців. Ось і Джиджи Доннарума, Джиджи Доннарума майже помилився. Родріго Ді Марко. Федерико Ді Марко, Джанлука Скамакка, передача Джанлука Скамакка, Дзакані, Мануеля Дзакані, Мануеля Дзакані, Мануеля Дзакані. Ну і це Забарний, Ілля Забарний, передача, Пелегріні, Франческо Пелегріні, Франческо Пелегріні. Не вдається зараз Франческо Пелегріні. Тарас Степаненко. Перший тайм за Україну, а ось другий тайм вже за італійцями. Повірте мені, треба тут швидесенько, я так думаю, вводити м'яч в гру швидесенько. Передача на Михайла Мудрика, Михайло Мудрик, хто Політано. То я то так сказав, якщо брати підсумок цих двох матчів, то перший три тайми повністю за Україну, а ось цей тайм номер два в другому поєдинку, він вже за командою Массіміліано Спалетті. А ось, але все одно, підсумок дуже хороший, це нічия нуль нуль, а то в першому матчі. Але все одно, якщо брати остроту моментів, Україна мала забивати. Ну, мала забивати Україна. Знову статистика красномовна. А ось такий, друзі, підсумок у мене. Ну що, два матчі ми зіграли. В першому матчі Україна здобула перемогу із рахунком два нуль, а ось матч номер два була таки бойова нічия із рахунком нуль нуль. Така, знаєте, така дуже така сильна така нічия там була.
Зараз ми набори питались відкрити. Нам що не випало. Ну все. Ой, друзі, будемо тоді завершувати. Якщо вам це відео сподобалось, то поставте лайк. Підсумок хороший. Два матчі, два нуль на користь України та нічия нуль нуль. Тобто Україна взагалі не програла італійцям. Тому відео сьогодні вдалося українцям. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. Добре, друзі, тоді всім до побачення, всім пока.